29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Сьогодні хочемо вшанувати пам'ять нашого захисника, який без вагань віддав своє життя за вільну і незалежну Україну. Він наш герой, який ціною свого життя дає кожному з нас можливість жити далі. Наша громада у скорботі віддає данину поваги, шани і вдячності воїну-захиснику Сергію Литвину, який народився 2 лютого 1983 року. У 2014-2015 роках брав участь в АТО. 22 травня був мобілізований до війська. Загинув Сергій Литвин 2 липня 2022 року в бою за батьківщину поблизу села Єгорівка Донецької області. Захиснику було 39 років. У нього залишилась дружина та двоє дітей. Він був справжнім патріотом України, люблячим чоловіком, турботливим батьком і сином. Вічна пам'ять тобі, наш захисник. Висловлюємо щирі співчуття родині. Герої не вмирають, герої завжди лишаються з нами і в наших серцях.